Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про виробництво та збут підробленого алкоголю у Києві та Одесі, нелегальне виготовлення нафтопродуктів на Львівщині, вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень незаконного відшкодування Пе Де Ве. Про це і не тільки далі. Бюро економічної безпеки України арештувало активи чотирьох компаній, що експортували корисні копалини до Російської Федерації на шістдесят два мільйони гривень. Підприємства надрокористувачі, власники яких мають зв'язки з підсанкційними особами та російським громадянином, були звинувачені в ухиленні від сплати податків та інших платежів. Вони діяли згідно зі схемою, в якій корисні копалини продавали за заниженою вартістю на контрольовані підприємства, які в свою чергу перепродували їх за ринковими цінами. У результаті таких дій було занижено суму податків на понад двадцять три мільйони гривень. Дослідження фінансово-господарської діяльності компаній також підтверджує наявність ознак легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Детективи бюро припинили діяльність підпільного виробництва алкогольних виробів та ліквідували канали постачання спирту. На Одещині та Київщині групи зловмисників облаштували цехи для виробництва алкогольних напоїв, а також налагодили мережу збуту готової продукції. В Одеській області детективи провели тринадцять обшуків, вилучено майже тонну спирту, гроші, розлиті в пляшки горілку та коньяк відомих світових брендів, харчові барвники, фільтри, тару та обладнання. Загальна вартість вилученого майна становить понад один і чотири мільйон гривень. Також припинено діяльність дев'яти точок збуту незаконно виготовлених алкогольних напоїв, за результатами обшуків яких вилучено сто вісімдесят літрів спирту та сто дев'яносто п'ять літрів готової лікеро-горілчаної продукції. У Київській області за результатами обшуків співробітники БЕБ вилучили понад чотири тисячі літрів спирту та спиртовмісної речовини. Також вилучено пластикову тару та обладнання для виробництва. Орієнтовна вартість вилученої контрафактної продукції та обладнання становить понад півтора мільйони гривень. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від восьми до десяти років з конфіскацією майна. У Стрийському районі Львівської області більше не працюватиме підпільний цех із виготовлення нафтопродуктів. Встановлено групу із п'яти осіб, які на спеціальному обладнанні здійснювали переробку та збували споживачам контрафактні бензин і дизпаливо. Промислова потужність лінії дозволяла виготовляти до п'яти тонн нафтопродуктів щодня. Вилучено близько двадцяти п'яти тисяч літрів нафтопродуктів, це сім тисяч літрів дизельного пального, понад дванадцять тисяч літрів бензину та нафти. За результатами проведених експертиз, топливо не відповідає державним стандартам України. Неякісне пальне призводить до складного ремонту двигуна автівки. Будьте обачними і купуйте паливо тільки на офіційних А З С, адже незначна економія може призвести до значних витрат на ремонт. Міжнародні кошти повинні спрямовуватися за призначенням, а не осідати в кишенях охочих. У Закарпатській області повідомлено про підозру двом особам за фактом привласнення коштів, отриманих в межах міжнародних грантових програм. Слідством встановлено, що фірма-підрядник, діючи у змові з представником замовника, підписали акти виконаних робіт при здійсненні будівництва реабілітаційного центру, хоча роботи на об'єкті були виконані не в повному обсязі. Таким чином, особи заволоділи грошовими коштами у розмірі понад два і два мільйони гривень. Згаданим особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Одна зі схем, що допомагають підприємствам зменшити свій податок – використання сплячих підприємств. Це підприємства, які подають нульові декларації протягом року, ніби не займаючись жодною діяльністю. У дві тисячі двадцять третьому році Бюро економічної безпеки виявило сто двадцять шість сплячих підприємств, які мали податковий ліміт в загальній сумі чотири і шість мільярди гривень. Ці підприємства можуть використовувати ці кошти для незаконних схем зниження податків для інших підприємств. Наприклад, одна з таких схем полягає у фіктивній поставці товарів або послуг від підприємства з податковим лімітом до підприємства, яке має зобов'язання сплатити податки. Податкове свідоцтво таких підприємств може бути анульоване, якщо вони подають порожні декларації. За сприяння Бюро економічної безпеки Державна податкова служба вже анулювала свідоцтва п'ятдесяти дев'яти ризиковим підприємствам із залишком ліміту понад два з половиною мільярди гривень. Аналітики Бюро економічної безпеки України упередили незаконне відшкодування податку на додану вартість на суму майже вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. БЕБ систематично моніторить підприємства, які декларують заявлені суми для отримання відшкодування П Д В з метою виявлення загроз. Протягом дві тисячі двадцять третього року аналітики проаналізували діяльність близько восьми тисяч суб'єктів господарювання, з яких понад двісті компаній хотіли безпідставно отримати відшкодування.
Регіони з найбільшими сумами ризикових відшкодувань – це Київ, Київська, Львівська, Одеська та Запорізька області. Серед поширених схем зниження податків є фіктивне працевлаштування осіб з інвалідністю, декларування неіснуючих товарно-матеріальних цінностей та створення фіктивних податкових кредитів. БЕБ надсилає рекомендаційні листи до Державної податкової служби України щодо проведення контрольно-перевірочних заходів, а також розробляє пропозиції щодо змін до нормативних актів з метою запобігання подібних правопорушень у майбутньому. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Купуйте офіційне, сплачуйте податки. Таким чином ви долучитеся до відбудови країни. Побачимось!